Вітаю вас, мої рідненькі хлопці, дівчатка. 15 хвилин на першу годину. Я вже прийшла. Ви знаєте, погода трошки покращала сьогодні. Я не можу сказати, що вона зовсім хороша погода, але покращала. Вон, бачите, там на горі, ото де оті, ну, вибивали перестінки, все. Ото дві такі здоровенні роблять, складають в автівку, в грузову здорову з кузовом і вивозять десь, бо вже стільки там його навибивали. Так що погода непогана, така сонячна, зараз плюс 6. Але, ну, як вам сказати, таки вроді і вітру такого немає, але якось, ну, не весняна, отак скажемо, не весняна. Хоч уже й календарний, весна календарна наступила, і така, ото, яка там положено 21 березня наступила, чи 22-го, ну, якось ще прохолодно, я вам скажу, прохолодно. Так, давайте я вам розкажу, що я купила, де я була. А оце ж на тому, на площі, там же ж де у нас. Я думала, що це гумочки, а це ні, це такі хороші такі конфетки, смактушки. Бачите, Перус С. Значить, це означає Перус Суомалайнен. Суомалайнен – це партія Перус Суомалайнен. Що таке перус? Це начальні, це люди, які тут народилися. Але не от іностранців народилися, а фіни, які народились тут, по корням, вони фіни, вони називаються Перусуомалайнен. Ну, це дуже хороші смачні лисички. Ось дві такі крашаночки малесенькі взяла. А це отакі конфеточки раніше на кораблі розкладали в кожну каюту. Це така називається пехмеа тофе, м'ягка така карамелька, така м'ягка карамелька. Так оце такі конфетки розкладали в кожну каюту. Ната моя як робила на тому, на кораблі, їм завжди розрішали так жменьку взяти. У мене стільки їх було, таких конфетів. Я ото собираю їх, собираю в вазочку, в вазочку. А тоді ж мої дівчатка приїдуть, маманька і Настюшка, і все потрощать, все потрощать. От, вони смачні. Оце такі похожі, як на наші рачки. Отаке похоже. От. Оце такий сухарик давали до кави. Я каву випила, а сухарик, думаю, візьму додому. Пообідаю, зроблю собі чаю з тим ромашка з медом і з сухариком з'їм. А оце така Пяйві звати її. Це сушені грибочки. От. Тут, значить, кантарелі, кантарелі — це лисички, оці більші, світліші. А ото такі маленькі, чорненькі, це називається суперавахверо. Вони такі чорні, на манюсінькій, тонюсінькій ніжці, воно, вони дуже смачні, ці гриби, дуже смачні. Це такі пакетики грибів давали. Я сама не їстиму їх, одвезу в Італію, в мене зять з удовольствием капусту стушкує, замочить ці грибочки і стушкує капусту з ними з'їсть. Ну, а в магазині це я купила собі, дивіться, оце той, по 14 четверте, творожок, пасша, ну, пасхальний творожок, бачите, ципочки маленькі, крашаночки намальовані, дуже смачний. А чий він? Мені здається, що він чи той. Та ну, не важно, чий би він не був. Я думала, що естонський, ні, фінський. От. Дуже смачний. Крашанки собі купила по 25, бо в мене вже нема ні одної. От такі крашаночки. Зараз собі зроблю на обід. Тут написано Vapaan kanan munia. Це значить ті курочки, які гуляли на свободі. От, 10 штук і розмір М. І винограду все в своєму магазинчику купила собі пачку винограда. От, довольна. Все, більш нічого не купила, нічого не бачила. Це кашу зранку їла з той, оце з ягодками. Осталось ще трошки. А це замачую собі ті, поїм тоді на перекус. Дві сливи, дві абрикосини і дві дателі, як вони називаються по-нашому? Фініки, фініки. Це ще дві грушки осталося. Ото так. Більш нема нічого в мене. Пройшлася сьогодні по 3 євро товар весь у магазин. Уф, це секонд-хендовський. Завтра по 2, а у середу по одному. Вони змінили тепер ход розпродаж. Раніше було так: 2 дні 7 євро, 2 дня 6, і отак, а субота по євріку. Ні, тепер ні, вони один день, один день, один день, і отак швидко проганяють, проганяють, видно, товара багато, щоб його розпродувати. Ну, я зайшла, мені нічого не треба, понімаєте? Мені нічого не треба, так я нічого й не купляла, так. Прийшла подивитися. Ні, якби щось було з етикетками та за 3 євро хороше, так я б, може, і взяла б.
А так, на що воно мені треба? Свого, от бачите, скільки розхламляюся, вам все показую. Розхламлення, розхламлення, це ж тільки, тільки ж тільки. Ще ж можна повністю розхламлятися, і буде, ще й буде, і буде, і буде. Так що ви не думайте, що в мене тут нема нічого. Мене повно всього і носить, і обуть, і вдіть, і зимнє, і літнє, і ой-ой-ой-ой-ой-ой, яке хочете, яке хочете. От, так що мені не треба. Мені зовсім цього не треба. Так, время, я зайшла у Токмані, подивилася, Токмані магазинчик оцей, що. Та така дешева всяка. Я знаєте, що хотіла подивитися? У мене нема на пасхальні свята на двері повісить віночка. От, у сусідів є тут з однієї сторони у дверях і в другої є у них красиві. Отакий кружочок і такі малесенькі, ну, такі з пластика крашаночки, і так квіточками зроблена. А у цієї, що трьохкомнатна, таке здорове, таке, як на ладошку із дерева, таке крашаночка така і розкрашена, і там ципочки ще по ньому. Хороше таке. Мене немає. Я зайшла, подивилася. Ну, знаєте, треба його купляти, як пасхальні свята пройдуть. Або отак уже пасхальні у нас 20-го і 21-го. От уже, я думаю, що 21-го воно буде вже відкрите, магазин цей. От, а якщо ні, то 22-го, то оце воно буде все на 70%. Бо зараз такий виночок стоїть 3,99. А як воно буде на 70, буде євро 20. От за євро 20 я його й куплю. От. Чи собі повісю, чи одвезу наточки, вона теж любить, то на двері повісить. Мої то не вішають, ну, війна. Як війна закінчиться, може, я їм буду купувати, може, їм захочеться. А зараз ні. От. А собі, в мене там серденько висить і хорошо. І хорошо, більш мені нічого не треба. От отак, дівчатка мої ріднесенькі і хлопчики мої. Ну, от що вам ще сказати? Та більш такого й нема що сказати. Холодно, холодно. І в центрі так, і вітер, і холодно. Ну, я зайшла в який магазин? Я в Стокман зайшла, туди в продукти зайшла, там інколи теж і сир по знижкам хороший продають, і той якісь там йогурти, якісь там творожки, там ну, не було такого нічого, і фруктонези ніякої не було. От, та я і пішла, тоді зайшла в МЧМД, подивилася, там сезонні знижечки, в МЧМД сезонні знижечки, тоді в Нью-Йоркер зайшла, там як ото повісили по 9,90, по 14,90, по 4,90, ну таке вже переборочки, переборочки. Маленькі розміри, таке, що воно нікому вже не. Ні, якби вони його повісили по єврі чи по євро 99, так я б щось би вибрала там, а по такій ціні ні.
А так в Ліндекс магазин зайшла, там теж скидки сезонні, ну таке сяке всяке різне, ну і невеликі знижки, я вам скажу, і невеликі. Так що я там великого нічого не бачила і хорошого теж нічого не бачила. Так пробіглася, ото випила кави на площі, от, з'їла одне печиво з кавою, бо так замерзла я, ну, якось так каву не дуже, ну, але я молочка налила, цукру туди малесенький такий кусочок поклала, розколотала все, то випила і печиво таке хороше, таке сухеньке печиво, і з каура, це вівсяне, але сухеньке таке, це із дорогих печив. Таке ото з'їла, та ото й все. І отож пішла туди в УФ, через площадь на ту сторону. Оце в секонд-хенд подивилась, подивилась, так пройшлася. Люди риються, щось там вибирають, щось купують, щось там приміряють. Мені не треба, не треба. В мене і домашків повно. Он, бачите, в мене сьогодні друга домашка. От. І домашків у мене повно, мабуть, штук 8 домашків. От. І той, і штанів, джинсів, і таких легесеньких штанів, і з льону штанів, ой, і кофточки всякі, і рубашечки, і футболочки, чого тільки немає, повно, повно всього. Так що, ріднесенькі мої хлопчики, дівчатка, нещастя в тому, що є тряп'йо. Воно це нещастя. Щастя, коли у родині все спокійно, коли в країні все спокійно, коли нема війни. Оце ви представляєте, оце Україна, вже все починає квітнути, все таке розквітчене, таке веселе, таке щасливе, пробуждається природа. Але ж люди не веселі, люди ж сумують, бо обстріли, то Кривий Ріг, то Київ, то Харків, то Запоріжжя, то Одеса. Люди ж сумують. Люди йдуть, безвинні люди, безвинні діти. Та й наші ж хлопці, дівчата на передовій. Всі ж оце ж ми очікуємо, коли ж оце все закінчиться. А тоді, як Бог дасть, як Бог дасть, так і буде. Ну, всього вам доброго, всього вам хорошого. Почалася нова неділя, понеділок сьогодні. Я думаю, що буде все хорошо. Ми надіємося, ми молимося, ми просимо Господа Бога, щоб він швидше закінчив оцю війну, бо тільки це в його компетенції це зробити. Так що давайте. Пока-пока, па-па. До зустрічі, па-па.